І так, показую новий варіант, де алюміній зверху, а сухий електроліт всередині. Тут я залив парафіном, всередині електрод сварочного апарата, ой, угольний, э, сварочний електрод. Э, тут сухий електроліт. Як бачите, ось сухий електроліт. Тепер напруга один і три. І зараз я включу на ток. шістдесят і упала різко міліампер, не мікро, а мілі. Ну, як бачите, дуже непогано тримає коротке замикання, що дуже добре. Якщо коли алюміній в цій батарейці буде згорати, його легко міняти. Нічого не шкварчить, води немає, рідкого електроліта теж немає. Ну, як бачите, дуже непогано тримає ток, струм. Такий варіант теж. Але ж тут е, алюміній окислюється. Він не шкварчить, там нічого не відбувається. Я зараз камеру до нього вплотную, щоб ви почули мікрофон, що нічого не відбувається. Ну, от я мікрофон вплотную, тобто нічого там не шипить на короткому замиканні. Тепер подивимося, як восстанавливается напруга. дві тисячі мілівольт шкала. Ну, як бачите, прекрасно восстанавливается. Скоро буде один вольт. Тобто цей варіант теж непоганий. Фольги намат... згоріло, намотав нову. Так, під цією фольгою є обмазка, що є моїм ноу-хау. Тепер подивимося, так вона відбувається. Це резинка, щоб контакт тримати. Я просто його сюди от.
Ось такий контакт. Так, і тепер перевіримо напругу на елементі моєму, який я раніше показував. Так, плюс і мінус. Ну, конденсатор вимкнутий. Як бачите, напруга в цьому елементі тримає і навіть піднялась. Я його не експлуатував. Зараз подивимося ток. двадцять сім, три міліампера, ой, два, ну і падає. І тут до трьох і незрозуміло. То падає, то назад повертається. Тобто такий теж він закритий.